Доброго дня, мої дорогенькі. Маю тут в себе маленький такий куточок з хризантемами. Трошки була, <laughs> розводила такої гарної краси. На сьогодні 1 жовтня. Ми Кривий Ріг, Дніпропетровська область. І ось маю таку серію гомі рожеву. Мультифлори вже перецвітають, і ще й дощ у нас такий 2 дня так лупив щедро. Нам змочив, <laughs> змочив, а тут таке геть лив-лив дощ і сухо. Мультифлора. Тут такі маленькі, а це такі були подрощені, теж гарні. Це не мультифлора, це така кущова, трошки була низенька, гарна. А це на розвод собі садила. Така київський світанок, дуже гарна. Дай Бог сонечка, щоб вона набрала такого гарного кольору, висотою, я їх трохи попідв'язувала. Ось біленька гомі серія. Ой, забулась, як оця називається. Ну, також така краса. Гарні такі стебла, гарні квіти. І дуже люблю цю ромашку. Подивіться, яка вона чарівна. Вона така прям як жива. Так, там є, в мене будуть отводи. На той рік порозмножую. Таку фіолетову купувала череночок. Зацвіла гарненько. Рожева. Ось зараз рожева така серія гомі також дуже гарна. Така, ну, дощ, нема сонечка. Аби було сонечко, було б яскравіше. Оця київський світанок так щедро дає, крупна квітка, я її не пасинкована, ну ось такими китицями, як є. Можна в букети, ну, можна і для краси. А це ще будуть зацвітати тут потрошку. Такі трошки низенькі в цьому році. Дуже-дуже в нас була жара. Дуже. Ну от хризантема, насправді, королева осені. Така прям красуня, пишить своєю красою. І тут такі золоті, такі помаранчеві-помаранчеві, також дуже гарні. І ці люблю, прямо такі усміхаються. І ще буде розквітати така теж серія гумі пурпурна. Така ось тільки-тільки показує свій колір. Також красуня буде. Купила собі на базарі ось такий. Малесенький, малесенький, але там багато отводів, гарна була корнева. Ось таку мультифлорку хочу розвести. Мені дуже сподобалося. А тут Поміж моїх трояндочок також є мультифлора. Ну, вона ще тільки-тільки починає окрашуватися, червона. Трошки там її маю. Не розсаджувала, не вспіла розсадити. Така буде теж досить гарна. А це хризантемка та, що була в тому году в теплиці, а це сидить на маточник. Нехай собі сидить. Хочу вам ще показати. Трояндочка Міміедем, красуня, такі бубочки надзвичайно гарні. Дуже гарно дивиться на кущу, в букеті Міміадем плотні, вона майже не колюча, дає гарні китиці, квітне все літо. Дуже-дуже гарна. Листя в неї такі, тендітні листя. Ну, вже ось така, вже холодно, холодно. Ці 2 дня в нас дуже холодно. Тут є трошки високоросла також у мене хризантеми, ну ще навіть і кольора не показує. Ось не знаю, чи вже відкриється, чи вже не відкриється. Сьогодні 1 жовтня, трояндочки. Ось такі красуні. І керіо красотка. Дуже гарні. Дуже вже все готується до зими, до холодів. Тут у мене ще є також ці хризантеми. Такі вуличні, гілясті. Покажу, як заквітнуть, всі-всі вам покажу. А тут хочу показати, в мене вже айстра, вже відцвіла, вже нема краси, вже готується дати насіння. Ось такі вже пишні голови, трошки буде вітер, і трошки буде сонечко, і вже будемо збирати на насіння. Ще маю таке ось облако білосніжне, морозко низьке. Дуже мені воно подобається. Такі маленькі хмаринки білі. Дуже гарне. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло з хризантемами, трошки з айстрами. У нас було дуже холодно, дощ. Чекаємо ще тепла і сонечка. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте!